Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі зросла кількість хворих на гострі респіраторні захворювання, проте ситуація стабільна. Помер після обстрілу через відсутність донорів, а тіло повертали до Одеси без холодильника. Історія військового, який загинув на Харківщині. 1500 книжок для деокупованої Херсонщини на суму понад 230 тисяч гривень зібрали люди в Одесі.
Кількість хворих на гострі кишкові інфекції в Одесі зменшилася, проте зросла кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Директорка міської інфекційної лікарні Світлана Лаврюкова відзначає, що ситуація стабільна. Серед пацієнтів лише люди похилого віку, а от молоді немає, зазначила лікарка.
Кількість хворих, які потрапляють в інфекційну лікарню з острыми респираторными вирусными инфекциями та коронавирусной инфекцией, несколько збільшилась. Вот ежедневно в больницу всего поступает от 25 до 35 пациентов, разные дни по-разному. Кількість хворих на COVID-19 несколько збільшилась. На теперішній час в лікарні перебувають 27 пацієнтів з діагнозом COVID-19. Перебіг течения коронавирусной инфекции у этих пациентов важкий.
Зростання ГРВІ відзначила і директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Олена Колоденко.
Був період, коли ми захворювань. Так, дійсно, останні, можливо, два, можливо, навіть вже 3 тижні ми спостерігаємо постійне збільшення кількості людей, які хворіють на гострі респіраторні вірусні захворювання, в тому числі і COVID-19, тобто ми робимо тестування і підтверджуємо випадки ковіду. Але ну, ситуація не є критичною, вона є звичайною для цього сезону, для нашого регіону.
Головний біль, погане самопочуття – все це привід звернутися до сімейного лікаря і визначити план дій, коментує Олена Колоденко.
З алгоритмом дій. Звичайно, якщо людина працює, то не бажано йти на роботу для того, щоб розповсюджувати будь-яку вірусну респіраторну інфекцію. А сімейний лікар вже визначить, чи потрібно прийти на прийом, наприклад, і призначити якусь терапію, або, можливо, дати такі рекомендації дотримуватися домашнього режиму, рясне пиття і, можливо, все.
Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Про нові проєкти, плани на 2025-2030 роки та програми розвитку молоді у південному регіоні розказали представники дитячого фонду ООН UNICEF на медіабрифінгу в Одесі 4 жовтня.
Найближчим часом Це буде середина жовтня. В Україну приїде додатково 40 тисяч цифрових девайсів, які будуть розподілені між областями. І, власне, над цим ми працюємо разом. Наш київський офіс з Міністерством освіти обробляє потреби, але гарантовано нова партія цифрових девайсів буде надана на Одеську, Миколаївську і Херсонську області. Активно працюємо над так званим документом, який називається Country Program Document на 2025-2030 роки. Що це за документ? Це документ мультисекторальний, він буде пов'язаний з освітою, з охороною здоров'я, з гігієною тощо, тобто з усіма тими напрямками, з якими працює UNICEF.
Також найближчим часом в Одеській та Миколаївській областях стартує нова програма розвитку молоді «Hub Shift».
Це такі міні-гранти, які будуть отримувати команди з 3-5 осіб. Тобто команда має зібратись, написати міні-проект або принаймні сформувати ідею. З цією ідеєю має податись, зголоситися, якщо так примітивно описувати. Найкращі ідеї будуть відібрані, і ці команди після проходження відповідних навчань, тренінгів з розвитку, власне, своїх як лідерських навичок, так і інших так званих софт-скілів, зможуть реалізувати цей проект.
На Миколаївській дорозі в Одесі, в залежності від часу, реверсивні смуги та смуги для руху громадського транспорту будуть працювати в той чи інший бік. Як саме, пояснив директор департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху міськради Артем Сидоренко.
З 10 години вечора по 2 годину дня у напрямку з Молодої гвардії до 7-ї Пересипської рух дозволено по чотирьом смугам руху. Дві смуги руху працюють у реверсному режимі, одна смуга руху працює в загальному режимі і крайня смуга руху працює у режимі для громадського транспорту та дозволено рух велосипедистів. Але хотів би додати, що ця крайня смуга працює у цьому режимі лише у цей визначений часовий проміжок. Тобто до 10 вечора або після 2 години дня ви можете користуватися нею на своєму власному автотранспорті. Щодо руху у протилежному напрямку, там тлумачення аналогічне, лише змінюються часові проміжки. А отже, з 3 години дня по 9 годину вечора у напрямку з 7-ї Пересипської до Молодої гвардії у нас також рух дозволено по чотирьом смугам, дві у реверсному режимі, одна у загальному режимі та ще одна працює у режимі для громадського транспорту та велосипедистів.
В связи с тем, что, ну, расширились полосы, полос стало больше, движение стало явно более таким, ну, более интенсивным. Ну, раньше были заторы, а сейчас оно, ну, немножко как бы рассосалось. То есть стало лучше однозначно. С 8 до 10 в город едет огромное количество машин. Огромное. А с города, ну, очень мало. То есть, в принципе, даже лучше бы, мне кажется, сделать, допустим, в город там 4 полосы, а с города одну. С города одной вот так с головой хватает в это время.
Розвідник з Одеси Артем Орлянський потрапив у засідку ворога і загинув. Все через відсутність дронів, розповідає матір військовослужбовця Ірина Орлянська.
Артем служив в 95-й десантно-штурмовій бригаді в спеціальному підрозділі розвідників. Загинув він в Куп'янському районі, село Вільшана. Вони ходили на мінус, як то кажуть. Коли вони повертались з завдання, то потрапили вже в засідку готову. І там він отримав спочатку кульові поранення, а потім їх накрили ще касетними снарядами.
Про смерть сина їм повідомили 14 серпня, наступного дня після його загибелі, розповідає Ірина.
А поховали ми його на 10-й день смерті. Везли його дуже довго сюди. Нам не розповіли нічого взагалі, ми не знали, як та логістика загиблих, як то взагалі робиться так. Бо на опізнанні ми, коли прийшли, то була дуже велика несподіванка. Я зрозуміла, що тіло мого сина взагалі не було в холодильнику. Це було дуже несподівано. Дуже.
Тіло Артема привезли у звичайній газелі, розповідає Ірина.
Це дуже важливо для нас, в якому стані привезли, що ми можемо його поховати. Ми чекали його 8 днів. 8 днів чекали. І за ці 8 днів ніхто мені, ні з військових, ніхто жодного разу не сказав, що тіло вашого сина зараз лежить без холодильника, тому що ми не маємо змоги. Я б приїхала би і я б знайшла можливість і зробила би все, і не тільки для мого сина, а для всіх хлопців, які були там в нашому напрямку до Одеси. В той день ховали 7 душ.
Натомість міська влада запевняє людей, що коштів і допомоги військовим достатньо, каже жінка.
Я обурена, я хотіла б запитати міську владу і так само і військових. Чому міська влада каже, що в них все є і вони можуть допомогти нашим хлопцям армії, але армія не завжди може взяти в них ту допомогу. То я б хотіла б їм висловити таке побажання. Домовляйтеся, домовляйтеся всі заради перемоги, бо це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб у хлопців було все, все необхідне.
Артем був археологом-любителем, любив тварин, а вони завжди його знаходили у різних місцях. Часто з родиною виїздив на острів Березань, де проводилися розкопки. Батьківщину хотів захищати з перших днів, а ще був активним прибічником здорового способу життя, розповідає класна керівниця Людмила Шандриченко.
Артем вчився в нашому ліцеї 4 роки.
З 8 по 11 клас. Коли вперше я його побачила, він привернув увагу своїм відкритим поглядом і добрими очима. З ним було легко і цікаво спілкуватися. Артем займався різними видами спорту: карате, легка атлетика, волейбол. У нього був коричневий пояс з карате. Він завжди вів здоровий спосіб життя.
Артему Орлянському було 31. У чоловіка залишилися батьки, дві сестри і кіт, який досі чекає на господаря.
У нього боліло серце за нашу батьківщину. Тому він пішов захищати і матусю, і своїх сестричок, і нас усіх з вами.
Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса. В Одеській бібліотеці зібрали книжки для деокупованої Херсонщини, де російські військові знищили всю українську літературу. Ініціаторка благодійного проєкту Ярослава Резнікова каже, не змогла залишитися осторонь, коли дізналася про це.
Рашисти знищили фактично всі бібліотеки і знищили всю україномовну літературу. На мене справила серйозне дуже враження інформація про те, в якому залишились стані бібліотеки Херсонщини після деокупації. Коли туди зайшли, побачили, що всі українські книжки були знищені, спалені, бібліотеки розорені. Зрештою, рашисти так роблять з усіма закладами культури.
Директорка Одеської бібліотеки імені Грушевського Юліана Омельченко розповідає, протягом окупації була на зв'язку з колегами з Херсонщини. Ті розповідали страшне.
Коли пішли окупанти, бібліотека була розгромлена. Вони забрали навіть чашки, де люди пили чай, забрали пакетики чаю. Мені хочеться, якщо б я могла, я б заплакала. Херсонські бібліотеки – це, мабуть, найкращі були бібліотеки в Україні.
У книжковій ініціативі взяло участь багато саме національних спільнот, відзначила Ярослава Резнікова. Книжки для Херсонщини привезли в'єтнамське, гагаузьке, афганське, грецьке та інші товариства.
Кинула заклик, що давайте зберемо ці книги, і місцем об'єднання всіх цих людей буде бібліотека імені Грушевського, наша обласна універсальна. І дуже щаслива, що на цей заклик відгукнулося дуже багато громадських організацій.
Κάθε βιβλιοθήκη
Кожна бібліотека дає людям можливість вивчати історію не тільки держави, в якій проживаємо, але й в цілому. І якщо ми знаємо історію, ми можемо мати більш критичне мислення. Історія Греції та історія України – це про два народи, пов'язаних між собою спільною історією. Тому що народи України та Греції мають дружні стосунки більш ніж 2000 років. І в ці тяжкі часи, коли ми живемо, корисно це знати, тому що коли знаєш, що є дружні народи, відчуваєш себе сильнішим.
Αισθάνεσαι πιο δυνατός.
Люди зібрали 1500 книжок на суму понад 230 тисяч гривень. Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 5 жовтня. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують невелику хмарність без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі 13-16 градусів, удень 21-23 градуси тепла. По Одесі очікується невелика хмарність. Температура повітря вночі від 14 до 16 градусів тепла, удень від 22 до 24.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.